Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні маємо субота, перше липня, а це означає, що вас мусить чекати черговий недільний огляд наших полів. Ну і розпочинати буду вже приблизно з стандартної точки. Кілька разів розпочинав звідси. Це гречка наша, посіяна попри цукрові буряки. Гречка наша, народ, почала цвісти. Гречка така вже в пояс. Ну, чесно вам скажу, я такої гречки в нас дуже давно не бачив. Е, дуже крута, дуже гарна. Не знаю, чи ляже, чи ні, але щось має дати. Ну і заодно зайдемо на наші бурячки. Це наша найкраща площа. Бурячки тут просто шикарні. Такі вже грам по сто п'ятдесят. Просто шикарно розвиваються цього року буряки. Враховуючи ультрапізні терміни посіву, враховуючи е, трішки менше норму добрив, е, буряки просто шикарно виглядають. Буряки, саме ця площа, станом на середину червня зімкнула міжряддя, е, а це означає, що йдемо по графіку. Ну і далі буде залежати все, звичайно, від погоди, але погода е, поки що, я б сказав, ідеальна. За червень у нас впало більше ста двадцяти міліметрів опадів. За червень, за червень в нас жодного жаркого дня, тобто жодного дня температура у нас не підвищилась більше двадцяти восьми градусів за Цельсієм. А це означає, що ці рослини просто жирують і шикують. Ну, самі можете бачити, бурячок прекрасно виглядає. Дай Бог йому дожити до збору врожаю в такому гарнім стані, щоб ми тішились цим сезоном. Сьогодні в планах такий коротенький об'їзд полів, тому що я без машини, я на роверку, покажу вам бурячки, покажу вам демо-ділянку з соєю. Ну і якщо ще встигнемо, то заїдемо на ячмінь, там він вже десь тиждень тому, як, ні, певно, з тижня зо два вже як викинув колоса, я вам все ніяк не можу заїхати і показати, як він виглядає. Кукурузку будемо дивитися вже наступного тижня. Цього тижня ми до неї не попадаємо. Так що, народ, гарного вам перегляду. Відео сьогодні буде напрочуд цікавим, тому що будуть знов такі точки, де ми ще не бували. Ну, стараємося максимально того року показувати всі поля, щоб ви були максимально мали інформацію. Як би то сказати, ну нічого не скриваємо, все показуємо, як є.
Як я вже казав, в своєму інстаграм сьогодні в мене має бути мега насичений день. Зранку зварка причіпа і приведення його до божого вигляду. Ну а потім об'їзд по полях, але об'їзд роверком. Треба трохи розрухувати своє тіло. Так, приїхали ми на нашу сою. Як ви можете бачити, осоти її зашили дуже конкретно. Ну але, як я обіцяв, ми тут придумали її цікавий варіант. Зараз я злізу з ровера і розкажу більш конкретніше, що ми тут придумали і для чого. Фух. Давненько я не їздив. Треба почастіше їздити, бо щось організм розслабився. Так. Це є наше поле. А там посіяна демоділянка. Ми зараз туди зайдемо. Ну а тут бачите, як вжарені осоти. Але вжарені дуже цікаво. Бачите, спочатку почорніли, а тепер щось біліють. А, ну ладно, не буду вас мучити. Що ми тут вжарили і для чого? Вжарили ми її Galaxy Ultra плюс Кломазон. Е, зазвичай такі переросші буряни ми забираємо Harmony Classic або типу такого, е, щось типу такого. Але тут нас зв'язує одна важлива річ. Е, Harmony Classic має післядію, і, а тут планується у нас посів цукрового буряку. Він зразу нам відпав, е, прийшлось, скажімо так, трошечки працювати нестандартно. Ну, але як бачите, е, все чітко в натурі клас. Осоти сказали на добраніч. Лободу знайти навіть не можу, хоча її тут було, але тут же обробіток був десь майже тиждень тому. Ну, тут, бачите, свіжа виросла. Е, а от такої переросшої я знайти не можу. Ну, повірте мені, вона тут була і була досить велика. Злакам кломазон сказав до, до побачення. Побіліли. Ну так, згідний, вжарили ми сою. Вжарили. Але коли ми працювали, вона ще не цвіла. Зараз, бачите, от є початок цвітіння в нас. Не знаю, бачите, бачите, є. А, вжарили, соя любить стрес, нічого їй не буде. Абсолютно нічого їй не буде, вона просто-напросто додатково нагілкується. От бачите, Трійчатий всох, трійчатий всох. Так, так. Але звідси, от дивіться, вже виросло раз, два, три, чотири молодих гілки, які зроблять кущ мега широким і не настільки високим, щоб він там лягав чи щось таке типу того. Це вже неодноразова практика. На нашій практиці ми жарили сою так, що два верхніх трійчатих повністю відлітали, лишався тільки штурпак. І з того штурпака ще вилізало доволі велика кількість е, гілок, і ми ще звідти збирали дві і вісім тони без проблем. Берізку вжарили так само. Ну, але берізку треба ще, певно, потім поправляти в десикації. Ну, то нічого, то буде, скажімо так, будемо рішати проблеми по мірі їхнього поступлення. На даний час, я вважаю, ми досить непогано вийшли з ситуації. Ну, але, скажімо так, час покаже. Так, далі, демоділянка наша. Це є якийсь сорт, я не пам'ятаю, як його фамілія. Це Заотбау. Хлопці, якщо вони дивляться, то приїдуть і поставлять табличку, щоб мати, скажімо так, собі рекламу. Не схочу, то питання їхні. Ну, а далі пішла лінійка Д С В. Не знаю, хто знає чи не знає, компанія Д С В займається не тільки пшеницею і ріпаками. Компанія Д С В має досить, досить круті сорти сої і дуже круті гібриди кукурудзи. Кукурудзи я не пробував, бо я не знав, що я буду сіяти сам, хоча пропонували, а сою я дем, демку посіяв. Це є сорт Галек, можете його наблюдати. Так, це сорт Галек, один з самих пізніх е, в компанії Д С В. В принципі, я вже ці всі чотири сорти мав раз на демо. Е, особисто я щось або не зрозумів його, або, або він просто так нам получився. Далі сорт Віндзор. Так само ми його з демо не залишили. Це, от дивіться, як покрутило кінський щавель. Досить жорстко. Така сама історія, як з осотами. Спочатку почорнів, потім побілів. Ну ми не про то. Сорт Віндзор. Е, чесно вам скажу, не знаю, чи він ранній, чи він пізній. От щось про нього взагалі нічого не знаю. Е, теж він щось мені не впав в увагу. Е, сорт Еверест. Е, ми його сіяли два роки підряд в товарці. Дуже крутий сорт. Дуже він мені подобається. І так само і на демках виглядає він тут, певно, один з кращих. Е, гарний середньопізній сорт. Е, досить можна отримувати круті результати з нього.
Е, якщо вдасться зібрати окремо гарно, то може і знов залишимо собі його в товарку. Ну і сорт Моцарт. Це найраніший сорт з лінійки Д С В. Е, особисто я планую залишити його собі в товарку, тому що нам треба сої з ранньостиглої сої, тому що, можливо, десь треба буде якийсь посадити кусок, посіяти кусок пшениці по сої. Ну а по пізніх сортах пшениця ніяка. Озима. А от е, хіба або яру сіяти пшеницю по сої, або озиму, тільки по дуже ранніх сортах. Саме через те, ну, якщо він сильно не провалиться в урожайності, то ми його, напевно, залишимо на демо. От дивіться, як працював гербіцид. Бачите, трошечки не дійшов до краю. Вітер його чуть-чуть здував, бо дуже сильний був. Ну і бачите, соя на порядок вища, гарнішого кольору. Ну, але і тут буяє все на світі, берізка, берізка працює повним ходом. Ну, але теж є гілкування, не настільки ярке, як тут, де соя припечена. От бачите, тут чітко можна побачити різницю. Гілки тільки-тільки вилізають, а тут вже на гілках є перший трійчатий. І вона собі шурує догори, і з кожної пазухи вона буде заложувати нову, нову гілку. І стільки заложить, скільки їй хватить вологи. Так що, е, так як я і казав, не бійтеся сою вжарити, нічого її поганого з того не буде. Буде тільки льон. Ну, правда, побачимо, що з того всього вийде. Е, після збору врожаю. Зараз можна багато балакати на камеру, ні? І щось розсуждати, ну але я говорю то з власної практики. Як би ми сою не жарили, урожай все був доволі пристойний. Ну, в принципі, рідко який рік ми закриваємо менше тройки. Рідко який. Ну, було раз, що соя попала нам під град, там десь було сто двадцять гектарів, і ми то все рятували, то там вийшли, не знаю, в дві з половиною. Ну, але то таке. Рухаємося далі. Так, рухаємось далі. Маємо наш ярий ячмінь. Ну, як якщо я казав, що кукурудзу я буду показувати наступного тижня, значить я трошки помилився, бо за гріхом буде через дорогу не перейти і не подивитися на кукурудзу. Так, тут ярий ячмінь посіяний на нашому багатостраждальному полі, де ми зимою збирали цукрові буряки, де ми топили трактори в болоті, де ми, скажімо так, познущалися так серйозно з цього поля. Ну, але результат поки що маємо задовільний. О, гримить. Давно дощу не було, ще як сьогодні в обід.
Е, результат, як на мене, маємо задовільний. Е, ячменець викинув колос. Е, ячменець досить непогано себе почуває. От бачите, де стояв кагат. Колос ще не дуже викинувся. Де ми затоптали його так ізрядно. Тут, хто добре пам'ятає той сезон з буряками, то тут ми фури тягали на два трактори. Тут був той великий кагат, то ми тут добряче затоптали. Ну, того разу мусимо викорінювати ті всі помилки. Ну і постараємось на наступний раз таких помилок не робити. От дивіться, який у нас дощик впав. Гарний, да? три міліметри. А ячмінь в собі тримає вологу. Колосок, я не можу сказати, що якийсь мега крутий, мега великий. Блін, вірвав. Хотів витягнути, щоб щось порахувати. Ну давайте так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну то значить він тільки не виглядає такий дуже маленький, щупленький, а по факту колосок досить непоганий. А, з добре він тут отримав далеко незвичайну нашу норму. Ми зазвичай даємо сто ен пе ка і двісті — двісті п'ятдесят кілограмів салітри або вапнякової салітри. Ну а того разу тільки отримав сто п'ятдесят кілограмів салітри в сівалку в міжряддя. Та й по всьому. Без ен пе ка, без нічого. Але ячменець, як бачите, просто казочка наразі. Гарний, чистенький. Дивіться, без хвороб. Все чітко, в натурі клас. Ну, стараємось працювати з ячменем нормально. Плюс до того попередник просто дуже багато рішає. Цукровий буряк — це є найкращий попередник під ярий ячмінь. Що би там хто мені не розказував. Так, я набрав вже води, в капцях буде чвакати, мати рідна. Я щойно ходив по сої, по буряках, то близько того не було. Дивіться, капці просто капець. Треба зараз йти міняти капці. Ну, ячменем, скажімо так, ячмінь мене приємно вразив і приємно здивував. Я тут був десь місяць тому. З тієї сторони ми від кукурузи заходили, коли він тільки кустився. Більше я в ячмінь не заходив, так тільки проїжджав мимо нього. Росте собі та й росте, там брат пильнував хвороби е, і дивився за ним. Мені, чесно кажучи, трошки не хватило часу на нього. Ну, поки що, поки що він приємно, приємно мене вразив. Ну а далі будемо бачити, що вийде в жнива. Постараємось поділитися е, всією інформацією. Так, ну а на кукурудзі у нас є, у нас є невеликі проблеми, звичайно, так як і минулого року, так і цього року. Не до кінця ми втримали бур'ян. Бачите, лобода є.
Треба нам ще вчитися вирощувати кукурудзу. Я думаю, що в нас ще багато чого попереду. Плюс до того були проблеми з сівалкою. Я то дивитися дивився, чи вона сипить добрива. При кожній загрузці я опускав, дивився, ніби сипало. А по факту кілька рядів сипало повну норму, кілька рядів сипало половинчасту норму. Я вже дослідив, в чому історія. А перед катушками попадалося таких два камінчики при вході в катушку і закривали прохід добрив до катушки. Катушка висипала все, що могла висипати, все, що в ню зайшло. Але повної норми вона не видавала. Ну і так вийшло, що наша кукурузка майже вся строката. Два рядки добре, два рядки погано, два рядки знов добре. Я розумію, вона з часом вирівняється. От бачите, два рядки хороших, два рядки гірших. Знов два рядки хороших, знов два рядки гірших. І так далі, і так далі. Ну, мій косяк однозначно, я не догледів, я сидів, я пильнував. Ну, бракнуло мені досвіду, скажімо так. Ну, знову ж таки, я його здобув. І здобув нелегкою, нелегкою працею. Маємо надію, що вже на наступний рік ми виправимось по якості посіву, як кукурудзи, так соняшнику. Ну, але для того, щоб виправитись, треба мати свою сівалку, яку ти будеш досконально знати, якій ти будеш приділяти увагу ще під час якоїсь перед, передсезонної підготовки. А не просто ти так взяв, як сліпе кутя сівалку. Я нічого не хочу сказати поганого про сівалку. Сівалка відносно адекватна. Сівалка нам три роки сіє. Хто його знає, може і ще на другий рік досіяти. Але по факту сівалки нам треба. Без сівалки нормального урожаю нам не видать, як свої вуха без дзеркала. То така моя думка. Добре, народ, на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній огляд полів. Наступний огляд постараюсь зробити обширнішим, більшим. Постараюсь взяти машину і поїздити машиною. Сьогодні вирішив покататися роверком. Бачите, от, що й мокрий. Ну, але нічого, смалець теж треба зганяти. Що і вам рекомендую. Дякую вам за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У. Хоча, якщо з дороги тако дивитися, то ніби нормальна кукурузка. Побачимо, час покаже, що ми тут зберемо. Маю велику надію, що урожай буде не менший, ніж минулого року. Але більше нас всіх аграріїв тепер тривожить не так, який ми урожай зберемо, а яку ціну нам запропонують наші трейдери. І що взагалі буде з нашим збутом. Це буде величезним питанням цих жнив і цього сезону.